Вітаю всіх на каналі. У нас є така душова система Hansgrohe на платформі. Ось так виглядає. Вони різні є. І до неї йде ось таке кріплення ручного душу. От, де шланг під конус гайка і вставляється. От, і воно випадає. Виглядає воно ось таким чином, ось така пластикова вставочка. І коли її вставляєш і шланга вставляєш, воно бере ось, інколи витягується. Отак ось, бачите. Тоді який вихід з цього? Берете, промазуєте ось тут або герметиком, силіконом. О, тут є фіксатор, ось така губка. Промазали, вставили його на місце, дали йому, щоб воно підсохло там декілька годин, і можна потім користуватись вже ручним душем, вставляти, витягувати. Але проблема в тому, що вже потім там винти є, прикручені на два винтика в стіну дюбельки. От, уже його не відкрутиш, тому що воно вже буде зафіксовано. От, тобто, коли правильно встановили його, і потім можна його промазати, і щоб воно вже не вилазило. Так що ось так можна відремонтувати кріплення ручного душу, щоб воно не вилазила та вставка. Дякую за перегляд, ставте лайки. Кому потрібні запчастини Hansgrohe, пишіть в коментарях, пишіть на пошту, яка є в шапці в описі каналу там.